Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку всім і дорослим, і малим. Наша батьківщина – це Україна. Україна – край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна – вона в усьому, що нас оточує. В річках, в морях, в горах, в містах, в зорях, у кожному камінчику, у кожному деревці. Україна – це і зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати й дивитись на небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Усе це наша батьківщина. Україна – мирна держава, її народ хоче жити в мирі. Україна – це країна багата і вільна. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Усі ми любимо українську співучу мову, прекрасних наших людей, чарівну природу, щедру землю. Людей, які живуть на Україні, називають українцями. Любов до батьківщини оспівували і у віршах, і в піснях. Послухайте, будь ласка, вірш про нашу батьківщину. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, найгарніші наші міста, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, всі сади такі плодючі, огороди всі родючі, наша Україна мила. Люди здавна придумували багато казок, віршів, легенд про нашу країну. В цих творах оспівувалася велич нашої країни, наших людей. Одну з таких легенд я сьогодні хочу вам розказати. Ця легенда називається «Брати». Послухайте, будь ласка. Колись дуже давно жила жінка, яку звали Україна, і мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Виросли сини і вирішили піти у світ. Що ж, говорить мати, ідіть, сини, та пам'ятайте рідну домівку. І дала вона старшому сину корону з трьома промінцями – воля, честь, свобода, щоб в далекім краї зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Трипроменева корона зігрівала людей і вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя. І звали старшого сина Герб Тризуб.
Збирається у дорогу середній син, дала йому мати синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Він здіймався у височінь, бачив усіх, хто потребував допомоги, захищав від злих сил, прославляв свою неньку добрими словами та справами, а звали середнього сина Прапор. Третьому синові мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав, що люди впізнавали в ньому матусин голос. Він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, славних людей. Його пісня була урочистою. Хто її слухав, підводився і віддавав честь матері, яка виростила таких синів. Як звали наймолодшого сина, як ви гадаєте? Так, його звали Гімн. Люди впізнавали їх, говорили, що це сини неньки України. Брати прославляли свій рідний край, батьківщину. І там, де вони проходять, завжди звучить урочиста пісня. В кожній країні світу є державні символи. В нашій країні також є державні символи країни. До державних символів відносяться гімн, прапор та герб. І сьогодні ми познайомимось з державним символом України – гербом. дев'ятнадцятого лютого відзначається День Державного герба України. Державний герб України – це золотий тризуб на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати та дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій. Тризуб є стародавнім символом, який зустрічався на нашій території з найдавніших часів. Зображення тризуба археологи знаходять на монетах, посуді, печатках, якими скріплювалися міжнародні договори, укладені Київською Руссю. Саме тризуб став знаком для нащадків князя Володимира Великого. Сам князь Володимир карбував його на монетах, де з одного боку зображувався портрет володаря, а з іншого – тризуб. А ще ми знаємо, що в нашому тризубі зашифровано слово «воля».